Мені казав один ханджа, що наша мова геть відстала, що кращий йшла б мені чужа, немов до хліба кусень сала, що весь мій поетичний план спинитись може на півході, що я останній з могікан. Що наша мова вже не в моді. Гей, проповіднику, стрівай. Твої слова старенька ряса. Я не піду в твій тихий рай, я син великого Тараса. Як прометей не вмер від ран, не вмре і мова гарна з роду. Я не останній з моїкан. Я син великого народу.